За результатами засідання РНБО президентом України, прем'єр-міністром України та головою Верховної Ради направлено звернення до Північно-Атлантичної організації про заявку України щодо членства. На сьогоднішній день Генеральний секретар України отримав цю заявку офіційно шляхом ноти від України, і наступним етапом стане обговорення цієї заявки на рівні Північно-Атлантичної ради, тобто на рівні послів держав-членів НАТО у Брюсселі. Вже за цей короткий проміжок почали надходити перші реакції держав-членів НАТО на заявку України. Зокрема, 2 жовтня президенти 9 країн, це країни Естонія, Латвія, Литва, Північна Македонія, Польща, Румунія, Словаччина, Чехія та Чорногорія, президенти цих 9 країн оприлюднили звернення, де сказали, що підтримують рішення Бухарестського саміту щодо України. Нагадаю, що рішення Бухарестського саміту 2008 року щодо України полягало у тому, що Україна стане членом НАТО. Тобто на сьогодні це рішення повністю підтримується і низкою держав-членів Альянсу, і продубльовано в відповідних рішеннях самітів НАТО, в тому числі останнього Мадридського саміту. Коли Україна заявляє про те, що буде рухатися до НАТО за прискореною процедурою, це означає те, що на сьогоднішній день, враховуючи досвід таких країн, як Швеція і Фінляндія, Україна розраховує на те, що рух до членства в НАТО буде продовжуватись без застосування інструменту плану дій щодо членства, який до сьогодні був одним з обов'язкових елементів. Тому Україна розраховує на відповідну модель руху і, безумовно, і президент України, і дипломатична служба веде переговори з державами-членами НАТО про те, щоб така заявка набула практичного розгляду. Що стосується питань європейської інтеграції, на нинішньому тижні запланована низка важливих подій на рівні керівництва держав-членів ЄС за участю президента України. Так, 6 жовтня у місті Прага відбудеться перше інаугураційне засідання формату, який відомий під назвою Європейська політична спільнота. Ця ініціатива свого часу була висловлена президентом Франції, підтримана низкою членів Європейського Союзу. Тож у Празі 6 жовтня відбудеться перший саміт, в якому візьмуть участь 27 лідерів держав-членів Європейського Союзу, а також 17 лідерів держав, які не входять до Європейського Союзу, але мають різний статус. Хтось з них є державою-кандидатом на вступ, як Україна, хтось ще не отримав цього статусу, хтось працює в форматі Східного партнерства. Але важливо, що у відкритті цього саміту на сесії відкритті братиме участь президент України. Він чітко висловить свою позицію щодо цієї ініціативи, щодо ставлення України до європейської політичної спільноти. Позиція України дуже проста. Все, що сприяє руху України до повноцінного членства в ЄС, Україна вітає і використовує. Все, що не сприяє або заважає, безумовно, воно не буде використовуватися Україною. Тому, безумовно, цей саміт стане нагодою Донесення нашої позиції до всіх членів Європейського Союзу і наших партнерів. В саміті також візьме особисту участь прем'єр-міністр України. Він відвідає одну з тематичних панелей, присвячену енергетиці, а також проведе низку двосторонніх зустрічей. Президент України виступить на цьому форумі онлайн. А 7 жовтня відбудеться неформальний саміт Європейського Союзу, власне, лише лідерів Європейського Союзу. Наскрізною тематикою саміту буде Україна, допомога Україні з боку Європейського Союзу під час війни, допомога Україні у відновленні економіки, стан енергетичної ситуації на європейському континенті і стан економічної ситуації. Президент України також виступить перед учасниками саміту Європейської ради у форматі онлайн. Таким чином, обидва дні тема України буде центральною на обох цих самітах.